Так, давайте. Ні, бачимо, ще опинився в першій Майк Сейлер. Майстер спорту зі Сполучених Штатів. Окей, поїхали.
Офигеть!
Так, варіант Тромповського.
Да, я понимаю,
Ну ладно, пішли в теорію.
потом, когда уже как бы поселились, то мы как бы все друг другу надоедали. То есть я постепенно я как бы там где-то было
Так, є 3, такого ходу я не пам'ятаю в теорії. Давайте ферзь b6. З конкретним питанням.
себе была, что вообще такого нет.
Ну, зі мною ходив Леві Розман і вживу, і в інтернеті, коли ми грали матчі, і не тільки на стрімах, замість Е3 Д5. І ось тоді ферзь b6, кінь d2, ферзь b2, кінь Е4, ферзь b4 шах. Оце теорія. Слон d2, ферзь Е4. А от що робить ось цей представник Сполучених Штатів, мені поки зрозуміти важко. Так, якщо я поб'ю, поб'ю і поб'ю. Що це за позиція?
Сейчас он получилось.
Ну, ферзь, здається, мій не ловиться. Я втекти зможу. А це означає, що в мене зайва якість повинна бути. А зайвий матеріал — це завжди хорошо.
Влиять на обучение и все такое.
Ну, давайте перевіряти.
Когда она тоже такой хотели сидеть рядом
Так, окей.
тоже ходим заниматься там вообще у меня было какое-то время на домашнее обучение было раньше. А по сути в селе как бы учителей не так много. Там получилось, по-моему, так, что нас, блядь, класс все перехлёстнуло или что-то такое.
Да, в розвитку, вочевидь, я відстаю. Проте в мене тура і пішак за легку фігуру. Тепер просто тура. Так, ну тепер вибір, що їсти. Можна їсти тут. Може, наприклад, піти так і слона виплюнути. Спірне питання.
Ну, я особо не делал.
Ну, викинути слона стається хороша затія, там ще й слон b4 шах десь можна дати. Ну, давайте так і зіграємо.
Ну, нет, это последнее время сейчас.
На такий хід в мене завжди d6 є. Тут ще кінь провисає. Так. Так, ну на шах він, вочевидь, c3 зіграє. Шах давати сенсу нема. Давайте так. І на рокіровку, рокіровку. Так, ну якщо я завершу розвиток, я просто виграв. Ферзь поки має дві клітинки порятунку, тому за нього я особливо не нервую.
Ну,
Так, одну забирають. Значить, можуть забрати іншу. Тому пора тікати. Так, так,
она не
так. І потім ферзь сюди. Нормально.
Да, она помогала мне, я не
Здається, нічого страшного поки не відбувається.
Я первый раз, ну, я первый слышал. Я хлопец в Инстаграме тоже много.
141 гравець. Бачимо, нічийки вже пішли. Але знову питання, це гравці доєднуються, це ж знову в мене якийсь баг. О!
Мы
Пів з двох знявся. Першу програв. Ось бачите, ось у цього гравця було 2800. Першу програв, 500 пунктів втратив, тому що в нього не було рапідівських партій. І знявся одразу Ігор Вахламов. Борцовські якості вирішив не проявляти. Так. Наш, але бачимо, партія триває. Абдімалік Абдісалімов також першу програв, одразу знявся, тому бачите, ось в мене реально якась цікавинка з ческомом. У мене в якийсь момент люди, які кидають турнір, ідуть не в мінус отут, а в плюс. Я навіть не знаю, до кого звертатися.
Да,
Привіт, Іване, дякую.
ну, вот два свидания и все.
Да, для мене також дуже дивно, і реально кабель вилітає, це якось дуже нетипово.
Не, я не знаю,
Причому, що раніше працювало все ок.
я говорил, что она типа там вот возле.
Нет, она не села, понимаешь, она
Так, ну тепер на будь-який напад я навіть слона можу з'їсти. А, наприклад, на такий хід просто навіть b5 можу зіграти, здається.
Ну, я чего ты не знаешь, ну,
Так, ну окей. До щастя, мені два ходу. Так і так. Все, щоб все закріпити, пішак надійно буде тримати всі фігури, я ні за що не переживаю. Тому цього повинно вистачати.
Она была меняться, ответная была.
Робить вигляд, що все за планом. Та ні, навряд чи все по плану в нього в цій позиції.
Она была Я тут не разбираюсь, я считаю. Знаете, когда была игра такая, блин, версия неполная, и практически когда вот давалась какая-то вот такая кружочек, и надо было прочитать количество квадратиков. И суммарно прочитать вот эти вот неполные квадратики, типа 1/4 вкладыша.
Так, окей. Я не проти обміну, виграшна сторона міняє фігури, мене це влаштовує. Сьогодні спеціально вирішив підібрати такий плейлист старенької танцювальної музики, щоб тримати себе в тонусі, тому що я думав, що 9 турів, а 11 це взагалі смерть, то можна до півночі грати.
Добавить прямо. То есть, если меня из 2, я принципиально буду делать прямо на Z. Надо постараться там какой-нибудь. Ну, вот я не знаю, да, прямо. Нет, по-моему, тоже.
Так. На d5 кінь b3, і він таким чином пішака в мене хоче вкрасти, центрального. Гіпотетично я можу собі дозволити його віддати, але питання, навіщо це робити?
Нереально можно было
З іншого боку, так, так, і просто ферзь А3, ферзь тримає тут, F4.
Да не
Ладно, давайте через b6, на кінь b3 ферзь сюди, щоб пішака захищати, а слон або фіанкетанеться, або звідси вийде.
Там еще не первый был.
Ну і плюс, якщо кінь буде тут, то тепер в нього стрибків вперед буде жодного, тому що пішаки все контролюють. Тому думаю, що хід b6 поганим бути не може.
Или короче, не требования. Единственное требование — это требования такое. Вот реально, ну, типа, вот эти все штаты, которые, типа, не.
Так. Хочу цього пішака віджимати. Але я тепер можу так зіграти. Жертв ніяких немає.
Да,
Так. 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 Так.
а
Просто я смотрел на это на будущее просто, чтобы не жрать.
Ще можна цинічніше. Так, так, ферзь c4. І на цей хід ферзь g4. Тупо ферзів розміняти.
Нет, так я думал, типа, откатить ее кнопкой назад, написать инструкцию вовнутрь, и просто снять все.
Ну, я не хочу, я не нажал назад, я не потянул. Завтра я подумаю.
Там, певно, він хотів так і цю батарею поставити, але тепер я слона відкрив, це точно не працює. Дякую за фоловерство. Єржан 8707 3365511.
Не, я типа, разбираю там обычно реально. Не, это не маленькая, типа, я само собой буду честно, серьезно. Единственная проблема, его уже.
Колапст, дякую за фоловерство на каналі. Турнір претендентів за один день? Ну, по-своєму, да. Увімкніть фонк, щоб тримати себе в тонусі. Без поняття, що таке фонк. А якщо мався на увазі фанк, то я думаю, що навряд чи він буде мене в тонусі тримати.
Поэтому, как бы, с другой стороны, люди, которые играли на
Так, не пускає мене сюди.
то
По-людськи розумію.
а мы такие, ну, Не, если
Так, сюди, так. І цей пішак страждає.
питание, если ты можешь идеально
Ферзь 2, тура С1 там буде. Не працює.
правильно объясняю. Ну, как бы там такая ситуация, типа,
Так, давайте так. На такий хід так. І на ферзь d5 слон Е6. Ферзь захищає коня. Захищає пішака. Слон вийшов з темпом. Далі підключається тура, ну і просто зайва якість. Максимально спрощено.
я никогда не видел вообще.
Так, і десь завжди такий хід є, і можна поміняти буде одну пару легких фігур. Все, тут точно, технічно дуже хорошо. Але знову таки, повертаючись до теми дрота, сьогодні я на дроті весь день проводив уроки, заняття, все було чудово. І ось тільки почав стрім, одразу дріт почав вимахуватися. А ось Wi-Fi тягне. Тому, айтішнички, що можете мені порадити з цього приводу?
Иране это называют
Чому так це може бути?
поливает,
Пішачок знадобився, кінь на c5 не може стрибнути, зайві клопоти не створить.
а и я через один возвращался, и просто если центральный
Так, хочу тут пожертвувати. Ну, в це ми не віримо, тому що після так, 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 ферзь Е6 просто. Тому треба якийсь корисний хід зробити. Наприклад, туру підтягнути, щоб десь звідси напасти. Ну, або після такої жертви тура може піти і тура перекритися. Ого! Так, ну це дуже дерзко.
Ну,
Якщо так.
Это говорит, что это его пошел.
Вышли на и мы сразу и они там
Так, ну схоже на розвал кабінетів. Поїхали.
это вариант
Начебто нічого не зіваю.
все просто потом едем в машину, вы с автомата шмаляют воздух просто. Мы такие едем на съезд, забираемся в нашу машину, такой, она такая, а я отвечаю. Я тогда фильм от
Да.
Ну, тобто, коли я обміняюся, ну ось ферзь F5 сюди, поміняюся, ферзь прийде сюди, король потанцює тут, просто тура D8 піду мат ставити.
Но все равно.
Тепер висить пішак, на такий хід міняються ферзі, а на такий хід тура D8 від тура D1 нема порятунку. <clears throat> Так. Остання пастка. Так, тура D4, ферзь C8, шах, нічия. Хорош. Хорош. Як мені треба йому пояснити, що так робити не можна? Побив, побив. І, наприклад, шах і ферзем тут з'їсти. Наприклад. Щось ще в мене може є. Не бачу іншого, тому йдемо сюди.
Я
Давайте ще тут з'їм. Пішаків забагато не буває. Що так? Так, треба невеличку обережність проявити. Так, здається, можна просто побити.
Ну, что? Ничего.
І не так, тура F8. Шахів ніяких нема. А, там ферзь Е4 буде. Ну ладно, віддамо її. Так, пішаків купа зайвих. <clears throat> А, на ферзь Е4 можна зв'язати. Так. І потім на шах відступив сюди. Давайте обережніше зіграємо. І тепер на шах сюди. Ферзі вимушені мінятися. Інакше слон губиться. Дякую опонентові за партію. Так, 2 з 2.